Ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя, виявлене до нас. Ми дякуємо Тобі за Твою благодать, яка до цього часу нам допомогла, Господи. Ми дякуємо Тобі за Твою милість, яка підтримує нас. Ми дякуємо Тобі за любов Твою, яка приймає нас. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Духа Святого, який утішає, докоряє, вразумляє, відкриває нам, Господи, ще більше і більше Тебе. Дякуємо Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти на цьому місці. І як церква Твоя, які зібралися в ім'я Твоє, ми хочемо вклонитися і подякувати Тобі, тому що Ти тут. Вся слава належить тільки Тобі, Свята Трійця, Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Амінь. Присідайте, дорога церква. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати, сестри, всі, хто дивиться нас онлайн, хто буде дивитися це богослужіння в записі, хто буде доєднуватися, хай Бог нас всіх благословить. Ви знаєте, група співала, прославлення йшло максимально, ми намагалися зробити все для того, щоб заспокоїтися. Вони робили все для того, щоб наші думки зосередити максимально на ньому, на той, той, хто взагалі нас береже, той, хто дає нам сили, дає нам благодаті, той, хто любить нас, приймає, прощає, піднімає, коли ми падаємо. І ви знаєте, от коли йде час хвали поклоніння, і в тебе є спокуса щось е, подивитися, кудись зайти, щось відкрити, прочитати, е, хтось щось вічно хоче, знаєте, і воно десь от відволікає насправді, але от цей час, який Бог дає тобі і мені в молитві, в єднанні із ним для того, щоб наповнити тебе, запалити і відновити. Тому що на протязі дня ми зустрічаємося з різними викликами. В наше життя приходять різні ситуації і обставини. Але от коли ти приходиш в Церкву Христову, цей зелений оазис, коли твій пастор, оцей добрий, він просто веде тебе до цієї тихої води, хоче дати тобі спокій, максимально зосередити твою увагу на ньому, щоб ти поклонився йому, щоб ти полікувався, щоб ти розказав йому свій біль і свої переживання, які сьогодні турбують твоє серце. Щоб ти просто побув із ним. І от тому це найпрекрасніший час, який тільки може бути, коли Бог дає оцей час хвали поклоніння. Взагалі, пам'ятаєте, Ісус сказав, каже, що настануть часи, коли будуть поклонятися в дусі і істині. І Бог саме шукає таких поклонників. Шукає людей, які будуть шукати Його. Шукає людей, які будуть кликати до Нього, які будуть поклонятися Йому, шанувати в своєму серці Його. І от Бог приходить туди. Бог робить чудеса саме серед таких людей, проявляє свою славу. І ще більше і більше народжує цю любов до єднання і спілкування із ним. Ви знаєте, бажання мого серця, я би хотів би зачитати один псалом, сто сорок другий, з першого вірша і нижче. Це псалом сто сорок два, з першого вірша і нижче. Можливо, в когось він сто сорок третій або сто сорок перший.
Отже, читаю я новий переклад, і написано там так. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу, кричу в молитві до Господа. Виливаю перед ним своє благання, відкриваю йому свою журбу особливо, коли знемагає у мені мій дух. Але тобі відома моя стежка, на дорозі, якою я ходжу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до тебе, Господи, і сказав, ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений. Визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли Ти виявиш до мене благовоління. Хвала нашому Господу, і тема моєї проповіді «Мій голос до Бога». Отже, я по-особливому, ви знаєте, сьогодні пастор вже нам нагадував цього прекрасного Божого мужа Давида, який свого часу був покликаний Богом. Більше того, Бог ним хвалиться, Бог по-особливому любить його, по-особливому виявляє до нього свою прихильність. Знаєте, він каже, що це муж по серцю моєму, це людина, по факту, яка буде виконувати те, що я хочу. Про нього так написано, і я цитую зараз новий переклад. Каже, людина, яка буде робити те, що я хочу. І от якщо ви уважно будете досліджувати його життя, якщо ви будете вникати в його псалми, це просто, знаєте, чудесні твори, які записані на сторінках Святого Писання, які, знаєте, підбадьорюють, які лікують, які піднімають дух і народжують віру. Тому що коли ти читаєш псалми, ти розумієш і усвідомлюєш, що Божі мужі в своєму житті, вони проходили різний етап і різний період. Навіть тільки вникнути в його псалми, і ви зрозумієте, скільки періодів було в житті нашого Божого мужа Давида. Але сьогодні, ви знаєте, от молитовне богослужіння, п'ятниця – це, знаєте, один із найпотужніших днів нашої церкви, тому що це час, коли ми разом всі молимося. Один із пророків, він просто говорив про дух молитви. От як важливо, щоб сьогодні на мені і на тобі був дух молитви, коли мій і твій дух, він хоче молитися. Коли тебе тяне до молитви, коли ти біжиш в п'ятницю на богослужіння і ти не мовчиш і відкриваєш свої уста, тому що ти максимально хочеш йому розказати, що в тебе було сьогодні на протязі цілого дня, що в тебе було на роботі, що в тебе було в служінні, можливо, помилки, можливо, падіння, вставання, перемоги, поразки, не явив е, Христа, може явив. Було різне. Було різне.
Але ти спішиш йому розказати, тому що молитва – це є мистецтво, яке дане Богом для Його церкви, щоб ми разом із ним мали спільність і єднання. Хвала нашому Богові. І от сьогодні молитовне служіння, і це було би недоречно, якщо би не піднімати сьогодні питання молитви. Біблія нас максимально е, завжди спонукує до молитви. Ісус, який по-особливому показує своїм особистим прикладом, скільки часу він приділяв на молитву, навіть будучи змученим. Тому що інтенсивне служіння, масово людей, які претендували на його час, максимум люди шукали його, адже мали питання, мали проблеми, хвороби. Але ми читаємо особливо на сторінках Євангелія від Луки, який максимально підкреслює молитовне життя нашого Господа Ісуса Христа, який піднімався на Оливну гору, який завжди усамітнювався, і був тільки він і Отець. Там, де він відкривав йому своє серце, там, де він відкривав йому свої переживання, тривоги, те, що боліло, те, що на серці. Ви знаєте, ми люди соціальні, і ми максимально шукаємо людину, щоб з кимось поділитися, і це добре, і це правильно. Але от, ви знаєте, не завжди люди можуть вас зрозуміти, і не завжди люди можуть максимально достовірно вас проконсультувати. Адже найкращий консультант, найкращий той, хто завжди готовий вислухати, це Ісус, який чекає тебе там, де ти приходиш. Це може бути на вулиці, біля церкви, неважно, навіть тут сидячи, просто в думках поговори з ним. Отже, Давид, сто сорок другий псалом. Цікавий псалом, час, коли Давид е, втікає від того, кого по-особливому любив. Е, пам'ятаєте, він Саула батьком називає. Він е, благословляє його і ніколи в собі не дозволяє якихось лишніх речей по відношенню нього. Але попри це все сидить в пещері, е, розгублений, е, повний тривог і переживань. І от перший вірш, якщо ви звернули увагу, він, він починає, каже, що сили, яку я тільки маю. От ви бували в вашому житті, коли ви настільки от змучувалися, фізично, можливо, духовно, душевно, і от вже от майже сил немає. Але от десь оцей, оця крапля оцієї сили, яка ще залишилась, використай її так, як використав Давид. Відкрий свої уста до Бога. Інший переклад Огієнка каже, мій голос до Бога я взиваю. Тобто я зосереджую свою увагу на ньому. У мене є цей досвід в своєму житті.
Коли я приходив в молитві до нього, і він мені відповідав. Коли я приходив поранений, він мене лікував. Коли я приходив в падінні, він мене піднімав. Слава нашому Богові! І цей досвід набувається тільки при одній умові, коли в твоєму житті і в моєму є оця практика. І дуже важливо, люди, які мають цю практику, щоб виходили і свідкували, розказували іншим. Я молився, і Бог мені відповів. Я молився, Бог мене ісцілив. Я був в таємній кімнаті на колінах, плакав перед Богом, і Бог мене підняв. Це найпрекрасніші свідоцтва, які тільки можуть бути. Коли ти ділишся своїм досвідом, тим, що ти мав в своєму житті, де ти здобув перемогу, і ти розказуєш іншим. Так народжується віра в людей. Чому багато людей не звертаються в таємній кімнаті до нашого Бога? Тому що вони не вірять в те, що Бог може їм допомогти. І це нормально. Тому що деколи ми такі твердошиї і твердолобі, пробачте, що деколи Богові потрібно нас обрізати, ламати, смиряти, щоб ми набивали собі шишки. І тільки тоді свою увагу звертали на нього, адже від нього приходить допомога. Це жінка, в якої була хвороба, пам'ятаєте, яка натерпілася від багатьох лікарів. Ну це нормально, правда, коли ну, ти ходиш до лікаря, ти намагаєшся вирішити свою проблему. Але кожен раз, коли ти приходиш, ти розчаровуєшся, розчаровуєшся, розчаровуєшся. Вибачте, ми вам не можемо допомогти. Вибачте, ти шукаєш іншу клініку, ти шукаєш інших людей, ти шукаєш іншу, іншу церкву, ти біжиш туди, туди, їдеш туди, помоліться. І немає. А тут раз одного разу вона чує, отримує інформацію про Ісуса, який здатний помогти. І вона вже зрозуміла, от за це слово я злапаюся, за цю інформацію я злапаюся, і з цією інформацією я прийду до нього. Вона доторкнулася, тому що вона вірила, що саме оце доторкнення, воно принесе оздоровлення в її життя. Хананеянка, язичниця, людина, в якої була проблема, дочка хвора, біснувата. І як мати, знаєте, вона також шукала вихід для своєї доні. І коли вона приходить до Ісуса в смиренні, вона усвідомлює і розуміє, що тільки Він може помогти. Вартимей, сліпець, який також має проблему, він чує, йде Ісус, і Він може мені допомогти. Він починає просто кричати. Я хочу сьогодні змотивувати нас, почни кричати сьогодні до Ісуса. Почни просто кликати. Мій, мій голос до Бога я взиваю, саме перед Ним я своє серце виливаю. Відкрий йому свої потреби, відкрий йому свої переживання, відкрий свої, можливо, духовні, душевні, тілесні, фізичні хвороби. Відкрий йому, поговори з ним про ці речі.
І я вірю і знаю, я впевнений на сто відсотків, що Бог обов'язково прийде і втрутиться в ту ситуацію. І тобі допоможе. І ти прийдеш сюди і засвідкуєш, що ти помолився, і Бог тобі допоміг. Алілуя! Давид, він мав цю практику, він мав цей досвід. Він каже, що сили я взиваю до Господа. У мене є віра в те, що ти мені поможеш. Так, можливо, ця допомога не прийде відразу. Так, можливо, не, не в цю хвилю і цю мить. Але я все одно довіряю тобі. Давид описує стан своєї душі, наче якась в'язниця. Він каже, ти виведи мене з цього стану. Ти дай мені благодаті, дай мені сили оце пройти для того, щоб я прийшов і прославив тебе. Ви знаєте, у Бога є три відповіді. Перше, навчися відкривати свої уста, взивати до Нього. Друге, відкриваємо своє серце, свої потреби до дрібнички. Просто от поговори з ним, як з другом. Не треба молитися правильними словами. Не треба, знаєте, молитися е, такими якимось благочестивими словами. А просто побудь з ним такий, як ти є. В простоті свого серця. Відкрий йому своє серце. Третє. Коли ти відкриєш, не відразу може прийти відповідь. Тобто відповідь, вона прийде відразу. Але є три варіанти відповіді. Це так, ні і почекай. Ми максимально зосереджуємо свою увагу на так. Нам не подобається відповідь ні. Ми починаємо бунтувати, ображатися. Но нас саме більше, що вражає, це от якраз відповідь почекай. Тому що Соломон, він говорить, що коли надія, вона не так швидко сповняється, то вона народжує втому в серці. Але попри це все, в Давида, напевно, теж був такий період. І він каже, слухай, я вже не можу, щосили кричу до тебе. От виведи мене з цієї в'язниці, допоможи мені для того, щоб я прославив тебе. Тому, дорогі брати і сестри, кожен з нас, прийшовши на це місце, пам'ятаючи, що молитовне зібрання маємо свої проблеми, свої труднощі, турботи і переживання. Відкриємо своє серце, очікуй від нього відповідь. І не забудь після того вийти сюди, засвідкувати і прославити Господа, який тебе підтримав, допоміг і зберіг. Схиляємо коліна і молимося.